Доброго дня, ми з України, мене звати Інна. Сьогодні отримала посилочку з гортензіями по 45 гривень. Зараз розпакуємо і подивимося, які вони до мене прийшли. Замовляла по інтернету. Майже як завжди я замовляю з Facebook-сторінок. Тому мені дуже цікаво, що ж до мене прийшло. Замовлення робила ще взимку. І ось дочекалася своїх гортензій. Це найдешевші гортензії, які я купувала в цьому році. Так, дивіться. Це однорічні, але живенькі. Бруньочки є. Ось такі от гортензії. Їх тут має бути 11 штук. Ну, бруньочка ось ця зламалася. Її я заберу на вкорінення. Да, пакування, от подивіться, будь ласка, от заглянь, Андрій, сюди. От подивіться, такі ніжні бруньочки. І ось так, друзі, я вважаю, що не дуже гарно спакували. Тому що кожна зламана бруньочка – це мінус пагін. А якщо зламаються всі бруньочки, то, соответственно, пагонів не буде. Тобто склали насипом. Ну, це, звісно, жахливо, подивіться, це взагалі придавили. Такого пакування я, звісно, не очікувала. Подивіться, що тут робиться. Я розумію, що 45 гривень по відношенню до самих гортензійок я нічого не маю, але потрібно було їх в тубус отак скласти, щоб оці бруньки зберегти якось. От пакування не дуже вдале. А це взагалі, подивіться, ось просто зламалася гілочка, просто відламалася і все. Ось залишилась, можливо, жива оця єдина брунька. А це просто переламалося. І це похабність упаковки. Ось результат розпаковки. Лівана, жодної бруньки не лишилося, той пагінець я відстригла, і пагінець, який залишався десь тут знизу, був зламаний. В общем, нічого немає. Ой, це не Лівана, це Дельтандегарон. Так, Лівана, залишилася одна брунючка. Це що таке? Пінк Леді. Пінк Леді. Пінк Леді я вважаю найкраще. Якщо збережуться оці два пагінця, буде чудово. Так, далі. Лаймлайт. Ну, тут взагалі, тут вроді би щось прокидається, але все таке малесеньке, що я навіть не знаю, виживе тут щось чи ні.
Polar Bear. Ось такий, є пагінець, ось зліва хороший. Думаю, що він піде в рост. Так, Sunday Fries. Ось таке. Діамантіно. Також якісь малесенькі такі бруньочки, це пагонами не назвеш, бруньочки попрокидалися. В общем, буду дивитися, як його обрізати краще. Так, конфеті. Ось така, більш-менш, можна сказати, нормальна. Ну і Magical Sweet Summer, Magical Sweet Light, наверное. Ось таке. В ґрунт пересаджувати я їх боюсь, тут немає що пересаджувати, тому буду пересаджувати в більші контейнери. І далі покажу, як я буду обрізати їх. Я вважаю, що оскільки вже отак от брунячки пішли в рост, то можна вже обрізати, плакати вона не повинна. Хочу швиденько пересадити Pink Lady, тому що тут ком землі розрихлився і не хочу її так залишати. Зробила ґрунт торф універсальний і додала трішки кислого торфу. І якось мені потрібно дуже обережно, тому що буде шкода. Ну, сказати, що тут є коренева якась сильна, подивіться, то я не можу цього сказати. Це щось таке. В общем, пересаджу отак, щоб ці були отак от горизонтально стояли, а цю ось відріжу. Ось цей Limelight, дуже перезволожений, мокрий весь. Ось така коренева система. Ось. Хоч він міг і бути в цьому горщику, але я хочу пересадити, тому що він дуже сильно мокрий. Гортензію не можна так переливати, коли вона така ще маленька. І поливати в цьому горщику я їх сьогодні не буду. Хочу якось рівненько, щоб він стояв тут. Як його обрізати, я навіть не знаю. І мені не хочеться залишати ось ці всі брунючки малесенькі на ньому, щоб сили не витрачав. І як постригти його, я, чесно кажучи, також не знаю поки що. Ну, до завтра залишу його в такому вигляді, трішки подумаю над ним. Добрий день, ми з України. Сьогодні 30 квітня і пройшло уже 4 дні, як я отримала свої гортензії. Ось в якому вигляді вони зараз. Ось, бачите? Досі я їх не поливала. Дентель де Гарон взагалі нічого немає. Я його посадила в надіжді, що якась брунька прокинеться знизу, але навряд чи. Ось, всі остальні поки живі. Ті, що я обрізала, ось вони. І хочу розказати трішки предісторію цього замовлення. Це замовлення я робила ще десь приблизно всередині лютого місяця. Знайшла на Фейсбук-сторінці Єлена Кузнєцова «Мамин сад». Зробила рекламу, що вона продає гортензії по 45 гривень, відправлення в квітні-травні. І гортензії можна купити від 10 штук, тоді вони будуть по 45 гривень. Я замовила 11 штук. Перед відправленням вона мені передзвонила, сказала, що на дворі холодно і гортензії плохо прокидаються, плохо ростуть. Я попросила вислати фотографію рослин, вона вислала, я побачила зелененькі листочки, сказала: відправляйте. Ну і далі, як я отримала цю посилочку, ви все прекрасно бачили.
Що мене розчарувало? Мене не так розчарували самі гортензії, які прийшли, але розчарувало відношення. По-перше, я замовила 11 гортензій, заплатила 500 гривень, отримала 10. Отримала 10, одна із яких повністю зламана, бачите, от немає. Ви бачили пакування, яке було жахливе. От ці два моменти, пакування і те, що мені поставили на одну гортензію менше, ну, мене просто здивувало. Ви знаєте, назва сайту, назва інтернет-магазину «Мамин сад», від цієї назви віє якимось теплом, але від посилки я не побачила, ну, ні жодної уваги, ні поваги до отримувачів. Таке враження, що вони були там насипані, так що, знаєте, от ми знаємо, що з них толку ніякого не буде, навіщо витрачатися на то пакування, гаяти свій час. Ось таке у мене було враження. Але все ж таки я їх висадила і дуже сильно вірю, що щось із цих гортензій вийде. У мене тут ось залишились необрізані ось такі гортензії, це діамантіно. І от бачите, хочу зараз трішки обрізати, залишу всі оці пагінці, хоч от, до прикладу, цей пагінець розвився на тоненькій гілочці, але я все ж таки їх залишу. Пообрізаю все те, що сухе, те, що взагалі не прокинулося ніяк, навіщо воно тут потрібно. Ось. І залишу всі брунючки, побачимо, що буде далі з ними. Ось так. Тому що, ну, оці тоненькі, смисла вже немає їх сохранять, тому що, ну, нічого толку не буде. Ну, взагалі-то, по-хорошому, мені потрібно було б залишити одну ось цю тільки. Ви розумієте, щоб вона одна росла, більш-менш потужніша. Ну, але на всяк випадок я залишу їх отак от і побачу, що мені далі робити. Можливо, я ще ось цю відріжу, вона зовсім тонесенька. Не знаю, поки що залишу ось так. Ось, і хочу ще сказати, а ще ось є така Limelight, бачите? Теж ось прокинулися дві бруньочки, таких зовсім-зовсім манюсіньких, і тут таке, от, знаєте, Бог знає що. Тому я це все поудаляю. Прям ось так от. Я вважаю, що воно зовсім не потрібно. І залишу тільки ось ці дві бруньочки. Ось так от, цей стволік отак от потім землею присиплю, да, і залишаться оці два пагони, якщо вони дійсно розів'ються. Ще раз нагадую, що я цю землю не проливала, тому що дуже були мокрі, ком землі прийшов. Ось в такому вони вигляді.
І зараз хочу показати, це в попередніх відео я замовляла гортензії Big Green і Big Happy. Ось вони зараз в такому вигляді, це 3-4-річні рослини із Нідерландів прибули. Але коштують вони, друзі, 350 гривень одна. А ось, друзі, гортензії серії Пан, які я розпаковувала вам разом з Big Green. Там видно, як вони всі були упаковані. Вони вже ростуть у мене в землі і ось так вони розвиваються. Ці гортензії я купувала по 140 гривень штучка. Ось одна, ось друга. Бачите, багато прокинулось пагінців, вони чудово ростуть. Ось ця панфлора найтака малесенька, але три чудових брунючки у неї є. Дуже тонесенька. І ось ця також чудово розвивається, але бачу, що у неї тут уже недостаток якихось мінералів, тому буду удобрювати. Хоча при посадці я її удобрила. Ну, відомо, холодно на дворі, корінці не сприймають поживні речовини. А ось це, друзі, моя Ренсам. Я також її купувала позаминулої осені. Вона коштувала 250 гривень, малесенький-малесенький череночок. Зараз вона буде у мене другий сезон, от друге літо. Ось, друзі, у мене є ще одна новинка, це Red Velvet, і коштувала вона мені 450 гривень. Це також рослина приїхала з Нідерландів. Ось побачили ми з вами різні категорії гортензій, різну цінову категорію. Мені, чесно кажучи, самій було дуже цікаво, тому що гортензії для мене це новинки в вирощуванні, я тільки їх вивчаю, і мені було цікаво, за яку ціну які гортензії відправляють. Декілька днів назад сталася величезна трагедія знову. В Умані загинуло більше 23 людей, серед них діти, молоді жінки, чоловіки. В Дніпрі загинула жінка з маленькою дитиною. Тому нема прощення Російській Федерації взагалі. От просто їм немає прощення. Бажаю всім нам терпіння і якнайшвидшої перемоги над цим злом. До побачення.